Нині московська діаспора в Україні дуже полюбляє прикриватися 10 статтею Конституції України, нібито вони мають право послуговуватися мовами національних меншин і ніхто не може їм цього заборонити.
Да.
Це правда, держава Україна гарантує вільне використання будь-якої мови національних меншин, зокрема московської. Але є нюанси. Ось який вигляд має 10 стаття Конституції України. Стаття 10. Державною мовою в Україні є українська мова. Крапка. Держава забезпечує всебічний розвиток і функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя на всій території України. Крапка. В Україні гарантується вільний розвиток, використання і захист російської та інших мов національних меншин України. Тобто, коли йдеться про московську мову, то йдеться про одну з мов національних меншин. І якщо хтось звертається до 10 статті з метою захисту мов національних меншин, то ці громадяни автоматично визнають себе представниками однієї з національних меншин, що автоматично виключає той факт, що вони є українцями. Ви або українець і розмовляєте українською мовою, або московит і розмовляєте московицькою мовою. Якщо ви московит, то, по-перше, прямо визнайте це. Скажіть, я московит, я представник національної меншини московитів. Я не є українцем. І 10 стаття Конституції України захищає моє московицьке право розмовляти своєю рідною московською мовою.
Мы россияне.
Правильно чи це чи неправильно?
Але зауважте, що при цьому ніхто в Україні, окрім інших московитів, не зобов'язаний вашу московську мову розуміти. Адже в Україні московська мова – це мова національних меншин, мова московитів. Будь-хто в Україні має право сказати московиту, що не розуміє його московської мови, і попросити московита звертатися до українців українською. Адже лише українська є єдиною державною мовою на всій території України. І саме українську як єдину державну мову зобов'язані знати та розуміти усі громадяни, зокрема і представники національних меншин, якщо вони хочуть проживати в Україні.